Доброго ранку! Вітаю всіх на каналі My Knitted Cat. З вами Ганна, і це відео присвячено моєму першому шаленому тижню стартів у проєкті Олени Буганової. Я дуже рада, що мене долучили до цього проєкту, тому що я багатопроцесник і одразу за один, за не декілька, два, п'ять днів декілька процесів розпочинати. Це, можна сказати, моє улюблене заняття, трошки проблема з закінченням, тому що постійно в голову приходять, ну, завдяки інтернету, звісно, нові ідеї. Тому сьогодні, в зв'язку з тим, що нових ідей дуже багато, в мене шість процесів, я хочу записати це відео, саме показати матеріали та те, що я буду робити. У мене три пари шкарпеток. У зв'язку з тим, що я в'яжу для військових, то перші два процеси, вони присвячені військовим. Я зараз покажу, ну, в мене один, дуже багато накопилося, накопичилося ниток вже і бушних, і залишків, тому тут таке поєднання буде. Ну, я вгадаю, що кольорове поєднання буде дуже вдалим. Це будуть шкарпетки. Я планую резиночка синенькою, і п'яточка в мене буде такого тілесного кольору. Основне полотно будуть таке мікс із сіро-блакитного та тілесного. І мисочок я вже буду дивитися, прикладати нитки, як воно буде виглядати. Спиці в мене, ну, десь одна загубилася вже кілька місяців тому. Я перейшла на чотири замість п'яти, четвірочка номер. І ці спиці, ну, вони для мене дуже зручні, я перейшла на таку форму в'язання. Мені нормально. Так, наступні шкарпетки, які я хочу показати, це шкарпетки із вже нової пряжі. Це дитячий акрил та сіверяночка Еко. О, вибачте, сіверяночка Еко. Для цього процесу у мене виділено спиці Зінг Knit Ось чотири ярка. Мені дуже зручно, ні, це чотири з половиною, мені зручно на них дуже працювати. Я поєдную дві нитки і е, планую зробити ці шкарпетки е, візерунком е, шахматкою, але брати не чотири на чотири, а два на два. У чоловічих шкарпетках це дуже так цікаво виглядає. Ну і хлопцям буде, я вважаю, приємно, що це не просто якийсь мотлох кривозв'язаний, це буде е, тепла, е, якісна шкарпетка, ну, яка буде носитися. До речі, в п'яточку та мисочок я додаю е, постійно е, ниточку для укріплення. Я їх купую в Аврорі. Набори кольорових ниток, таких потовще, подорожче, потовще беру. Вони такі, ну, їх руками дуже складно розірвати. Так, це другий процес. Третій процес, так як я веду сторінку Інстаграм і е, потихеньку нав'язую для продажу, то це буде процес для продажу. Спиці номер три, спицям років десять, якщо не п'ятнадцять. Тому фірма, яка я не, не скажу. Спиці номер три. І е, вже ну, цей сезон точно я е, в моєму інстаграмі можна знайти шкарпетки з пряжі вівчарі. Е, в мене таке прокинулось бажання в'язати з української пряжі. Я і з турецької в'яжу, і з української. Тому серія шкарпеток в мене раз на місяць, раз на півтора місяця обов'язково в інстаграмі з'являється з пряжі вівчарі шкарпетки. Так, вони коляться, якщо вони не розійдуться, вони підуть на подарунок, чому в мене є люди, які носять на трикотажну шкарпетку, теплі шкарпетки з колючої пряжі. Ну, я на свою життя намерлась добре, тому я їх можу носити і без трикотажної шкарпетки, аби ноги не мерзли. Тому що я, у мене ноги мерзнуть завжди, а ну, були різні ситуації, тому я так перед колючістю не сильно, не дуже так ну, боюся її, тому мені б було тепло. Так, це процес. До речі, ну, є такий варіант, що якщо я знайду узор, яким я буду користуватися. Знайду фотографію в інтернеті, я її вставлю. Якщо ні, то будуть в процесі показувати, ну, показувати, що виходить, тому що ну, подивимось, що руки будуть робити, тому що я людина творча щодо шкарпеток. І ще в мене така ідея зв'язати комплект собі. У мене така є зелена-синя куртка, і під неї, і темно-синій пуховик. І я хочу під них зв'язати тричкою, гачком. Це, це не шкарпетко, ну, шкарпеткова, але залишки я купила ще восени, півтори кілограми залишки від виробництва. От я нарешті хочу їх спробувати. Я, їх треба розмотувати, це пасмо по п'ять метрів, метрів довжиною нитка, але ну, от я хочу проекспериментувати, я експериментатор за своєю натурою. І е, скажу одне, <laughs> поки мотала, готовий виріб обов'язково треба прати. Це однозначно, тому що е, мотлоху там достатньо. Е, це в мене буде шапка. Я хочу у цьому проєкті е, створити, е, розпочати в'язати резинку гачком. Я ніколи цього не робила, тому що я її прекрасно в'яжу спицями, але я хочу розвиватися далі і спробувати такий варіант. І теж фото шапочки свої, яка в мене буде, якщо YouTube дозволить, тому що я бачила її на відео. Якщо, може, я фото, можливо, фотку я знайду, я тоді вставлю її до цього відео. Ще, ще один головний убор. Це шапка для мого чоловіка. Я роблю повтор. Те, що зараз зносилося, я показувати не буду. Я е, знайду в себе якісну фотографію. Е, Це шапка, вона шість років тому гуляла на просторах інтернету. Але цієї осені я е, побачила цей візерунок, ну, він мені набрид. Я в'язала і шкарпетки, і шапки, і дитині, підлітку в'язала і шапку, і ворот, і маніжку, і шкарпетки бабусі в'язала, і на замовлення чотири шапки в'язала. Цим, цим, цією там послідовність іде візерунків. Але цієї осені такий всесвітньо відомий дизайнер Стивен Вест захопився цим, цією послідовністю десь в вересні, серпні, в кінці серпня, да, в вересні вже він почав Виставляти на своєму інстаграмі. І для песиків він в'яже, він для песиків зробив одяг з цим візерунком, і в нього і шапка була, і кардиган, і светр. Дуже, ну, дійсно, дуже таке вдале поєднання візерунків, простих візерунків, які можна там, в принципі, по фотографії можна розгледіти, що, що як в'язати. Навіть схему не потрібно тим, хто в'яже дуже багато. І для цього сердечко я буду, ну, по-перше, інструменти. Це в, інструмент для квилінгу, інші не можу показати, вони в мене знаходяться на робочому місці в музеї. Цей інструмент я купувала у професійному магазині, він називається «Художник», тобто в крамниці, де є інструменти для будь-яких видів творчості, і він, перш за все, базується на живописі, на акварелі, на малюванні. А, ось, і отакий, ну, він порядку сто гривень коштує, такий інструмент. Він, у мене рука невеличка і широка, і для такої руки він дуже такий вдалий. Мені дуже подобається ним працювати, тому що я, в принципі, перепробувала все. Те, що в епіцентрі пластикові з широким, от треба, щоб оцей кінчик від виделка оця, вона була тоненька, тому що в епіцентрі ну, дуже широкі, і коли робиш елементи, то там дірка велика виходить. І воно, ну, виглядає менш естетично, ніж е, інструменти є такі з дерев'яною ручкою, продаються. От вони набагато краще роблять. Тому що я так, можна сказати, з дуру купила, бо треба було проводити перший майстер-клас, і розраховано у нас на п'ятнадцять осіб, мені треба було п'ятнадцять виделок. <clears throat> Ну, тепер викручуюсь. Так, трошки пошуршу. Папер для квілінгу, зараз він продається в канцелярських супермаркетах. Я вже його спробувала, декілька елементів там на сердечко інше накрутила. І він такий дуже добре клеїться. Клей пристає до нього, тримає форму, мені подобається.
Ну, в Миколаєві продається от дуже багато такого, <coughs> да що ж таке, такого паперу. А, і а, бумаги фірма Харківська, здається, а, є дуже багато в Епіцентрі. Там взагалі, ну, у нас в місті найбільший вибір квілінгової бумаги – це Епіцентр. Там, ну, туди просто ненормальним людям <laughs> неможливо заходити, які захоплюються квілінгом. Так, для основи я беру двосторонній картон. Це було, буде основа з сердечком. Я, судячи по фотографії, там клеїться все на основі, тому що я дуже багато робила виробів, просто склеювала на викройці, потім цю викройку голкою знімала. І хочу показати свої лінійки, якими я буду користуватися. Це така, ну, це елементарно, це те, що я даю дітям, дорослим, у мене і дорослий, пенсіонер, вже вона така вже бачила все в цьому житті. Е, така лінійка для новачків, ну, для того, щоб зрозуміти, чи потрібно тобі цим займатися, чи це так побалуватися просто хочеш. І пробкова дошка, е, вона вже тако для більш обізнаних людей. Тут можна ще ставити, я коли робила складні е, візерунки, от хто, може, дивився е, відео, яке ще не вийшло, тому що я не можу його, в мене там якась технічна помилка виникає. Коли вийде, я на цій дошці робила зріз апельсину, зріз лимону, е, булавочками прихоплювала їх і склеювала, щоб вони трималися. Така технологія дуже зручна, мені ну, вона сподобалася. Отже, на цьому шаленому тижні стартів це всі процеси, які в мене будуть, які я буду розпочинати. Те, що я щось закінчу, я не дуже на це сподіваюся, але все ж таки буду, будемо на краще сподіватися. З вами була Ганна, канал My Knitted Cat. Кому цікаво подивитися, що вийде з моїх розпочинань, будь ласка, стежте за моїм каналом, підписуйтесь, ставте лайки. Я дуже рада приємним коментарям. Побачимось!